У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Кравчук підписав указ про створення акціонерного концерну «Бласко», до якого увійшли активи Чорноморського морського пароплавства. Керівником призначили Павла Кудюкіна, багаторічного капітана далекого плавання і свого часу одного з наймолодших капітанів Міністерства морського флоту ес ер ес ер. А потім Чорноморське пароплавство почало активно втрачати свої кораблі під гаслом «Україні не потрібен такий великий флот». Щоб зрозуміти, про які кількості йдеться, протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього з понад двох сотень суден сто шістдесят передали офшорним компаніям. Продавали переважно Греції, Туреччині, Кіпру, а також іноземним інвесторам по всьому світу. Вартість основних фондів того самого Чорноморського морського пароплавства оцінювались у шість-сім мільярдів доларів. Немає доказів, що вся ця сума опинилася у гаманці самого Кравчука, але цифри характерні. У справі про розбазарювання флоту віддувався один Кудюкін, якого засудили до десяти років ув'язнення. Утім, свій термін він відбув частково, бо його помилував Кучма. Після арешту Кудюкіна почався масовий розпродаж та розкрадання майна підприємства. Тут одразу зазирнемо в майбутнє і уточнімо, що в дві тисячі четвертому в Чорноморському морському пароплавстві було всього шість суден, а заборгованість за кредитами становила понад одинадцять мільйонів доларів. А у дві тисячі восьмому взагалі лишилося одне самохідне судно. Про оборудки подібного роду у свій час не могли не знати керівник уряду Юхим Звягільський, віце-прем'єр Валентин Симоненко та директор департаменту морського та річкового порту Юрій Крук. Звягільському дісталось звинувачення у розкраданні двадцяти мільйонів доларів через валютні махінації. Цікаво, що в матеріалах слідства фігурували і Кравчук, і Кучма, але розслідування зайшло в глухий кут. Звягільський втік від покарання за кордон на кілька років, а потім повернувся і став депутатом спочатку від партії регіонів, а потім від її спадкоємця опозиційного блоку. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого вже восьмикратний нардеп Звягільський нарешті відмовився від участі в парламентських виборах і вийшов на пенсію у віці вісімдесяти шести років. Ну а Кучма відсидів два президентські терміни. У дві тисячі першому Генеральна прокуратура порушила ще одну кримінальну справу стосовно Бласко. Цього разу щодо використання банківського рахунку, оформленого на сина Леоніда Кравчука у швейцарському банку. На нього від Бласко у різних валютах перевели суму в один мільйон триста тисяч доларів, а також за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. Кравчук казав, що це, цитуємо, політичне замовлення комуністів, які ніколи не пробачать мені заборони в дев'яносто першому Компартії України. Злі язики також стверджували, що Кравчук у той час обростав нерухомістю, зокрема у Швейцарії, а його син Олександр нібито вивіз до Ізраїлю тридцять мільйонів доларів. Ці звинувачення Кравчук, звісно, відкрито заперечував.